Мені важко говорити на якісь не дуже конкретні питання. Якщо ви мене спитаєте, як я ставлюся до побілки цієї стіни, то я скажу, то є сором. То є сором. І я знаю, що це приміщення українського одного із таких наймодерніших театрів. І дивлячись на побілку цієї стіни, я можу говорити про стан української культури, як вона жиє. Ось, от я про конкретне.
А про стан української журналістики?
А я не бачу стіни, розумієте? Де побілена чи не побілена стіна. Мені треба якусь конкретну річ, тому що абстрактно мене не вистачає голови, аби то.
Конкретно живучи в Україні від самих виборів, ви бачите, що відбувається на прес-конференції, наприклад, президента України.
Ось, а от оце хороше питання. У мене була така внутрішня така дискусія. Я не, з одного боку, я хотів себе спитати, для чого ці маски у людей у залі. З іншого боку, я десь думав, що це є єдиний спосіб звернути на себе увагу. Тобто їх, очевидно, президент не чує. Ось, і вони будь-які способи використовують, аби бути почути,
І це вдалося їм?
аби їх почули. Я ще не бачив реакції президента.
Очікуєте її побачити?
Мені би хотілося, ну, коли буде якась офіційна заява, це буде реакція президента. Поки що мені здалося, що він їх ігнорує. Тобто, якщо ви просили, щоб я такою фразою, мені здалося, що Віктор Янукович ігнорує тих журналістів, які прийшли в масках.